Всім вітанечка, ви на Агробазі, з вами голова сільради, і сьогодні ми знімаємо огляд на оновлення мапи Березівка. Отож, всім приємного перегляду, а я розповідати, що додав, що змінив, що переробив. В загальному скажу, мапа перенесена на нову, тобто за основу взята інша чиста мапа, так як були проблеми з прописуванням культури і багато інших моментів. Отож, почнемо з огляду П Д А мапи. У нас тепер вся мапа купляється, тобто тут зараз є двісті п'ятдесят одна ділянка, яку можна купити. Всі вони різного розміру, поля залишились такі самі. Що стосується, бачите, двохсота ділянка, це, власне, практично все, що є на мапі, все можна купити. Це те, що не, не війшло, скажімо так, в основні ділянки мапи. На початку, якщо ви будете починати кар'єру з будівництва ферми, у вас буде четверта ділянка у вашій власності. Також по базі великій тут додана, ну, візуально вона, в принципі, тут нічого такого глобально не змінилося, але додані нові великі ворота для того, щоб можна було зручно заїжджати більшою технікою і виїжджати. Ось такий вигляд вони мають. Я думаю, що цих воріт мало би бути вже достатньо для якоїсь дуже великої габаритної техніки. Також додана заправка і доданий тригер ремонту техніки. <laughs> Сам, сам ремонт знаходиться в цьому боксі всередині. Тобто потрібно заїжджати буде всередину, щоб ремонтувати вашу техніку. Також ще раз глянемо на браму. От така вона досить величенька, як на мене. І додано багато різних табличок, щоб можна було знати, де ви знаходитесь і що перед вами є. Так, давайте перенесемося на малу базу, яка при старті буде у вашій власності. І подивимося, що там. Тут глобально сама база нічого я не, не змінював. Додав тільки такі якісь невеличкі плакати. Не знаю, мені такі штучки подобаються, сподіваюся, ви вам теж. Але найбільше наше глобальне оновлення – це техніка стартова. У нас є комбайн, є сівалка, два трактори, плуг, культиватор. В принципі, як на мене, причеп, все необхідне для того, щоб можна було працювати. І також у нас у власності є одна ділянка поля. Е, я думаю, для початку цього мало би хватити, чи то точніше вистачити.
Е, також додана лісопилка, яку, в принципі, можна купити як виробництво, або просто використовувати як точку, е, де можна продавати деревину. Все ж таки лісу у нас багато, і, я думаю, така лісопилочка не помішає. Зробив маленьку, так як, не знаю, вони мені подобаються, і таких, я знаю, багато є по селах невеликих якихось лісопилок. Також головне наше, напевно, оновлення – це нові культури. Це ярий ячмінь, яра пшениця, овес, люцерна, тритікале, коноплі, льон. Загалом дев'ять культур. Плюс кожна з тих культур має свою солому. Тобто, я думаю, тут всім буде всього достатньо. Тепер візьмемо якусь машинку і поїздимо по мапі, подивимося трішки, як воно все виглядає. Це наш, до речі, новий великий магазин. Думаю, тут місця для вашої техніки буде достатньо, якщо ви будете купляти щось велике чи брати контракти з технікою. До речі, контракти тепер з технікою. Вона буде появлятися за замовчуванням і не потрібно там додаткових модів для того, щоб вам виконувати контракти. Так, вся трава, яка є на мапі, вся коситься, всю можна використовувати як корм там для тварин, робити з неї сіно і все тому подібне. Тобто практично вся трава вже така, яка буде залишатися, а не зникати, як було раніше. Ну, знаки з колізіями це вже було, я думаю, це не новинка. Е, також, також е, змінені дороги. Більша частина доріг була змінена, замінена на більш такі атмосферніші, напевно. Ну, зараз ви все побачите на свої очі. Ось тепер так будуть виглядати в більшості дороги. Також, бачите, майже на всіх точках продажу є такі таблички. Тут, наприклад, млин. Відповідно, ми бачимо, що куди ми приїхали, і знаємо точно, що ми потрапили в млин. Тобто це на всіх точках продажу. На магазині, на зерносховищі біля річки, скрізь будуть такі от таблички. Така от дорога, вона буде трішки е, з такими латками, які мають відчуватися під колесами. Вони не сильно будуть вас трясти, але трохи будете відчувати, що вона не така ідеальна, як була. Як була раніше. Отож, ну, багато візуальних ефектів, візуальних змін, змінені деякі будівлі, замінені на більш такі новіші, сучасніші паркани, деякі змінені для того, щоб вони краще виглядали. Вже нема таких оцих, з, ну, я старався видалити всі з поганими текстурами будівлі.
Е, і, напевно, для мене це важливий момент, так само досить. Я змінив всю економіку. Вся продукція, все зерно, все, що ви тут збираєте, вирощуєте, садите, виробляєте, все, що є на цій мапі, все стало дешевше на тридцять відсотків. Е, також додані пішоходи, тобто трафік пішоходів в обох населених пунктах. І е, ен пі сі, коли ви зайдете на мапу, побачите, всі вони отримали українські імена. Тобто вже в нас нема там Грандпа, чи як там воно все називалося. Тепер вони всі наші, наші козаки і козачки. Отож, дякую всім за перегляд і скоро буде вихід оновлення. Дякую.